У нашій бізнес-школі ми маємо програму магістерського рівня з управління технологіями. Проте не всім лідерам в технологічній індустрії потрібно одразу проходити магістерську програму. Дуже часто у нас є нові технологічні лідери, наприклад, хтось, хто був лідером технічної команди, або хтось, хто почав розвивати продукт компанії, хто лише розпочинає свій шлях кар'єрний. І для них дуже часто потрібні тактичні інструменти, які допоможуть їм застосувати певні, певні методології вже сьогодні і покращити їхні процеси. І ця програма, вона в першу чергу є такого тактичного рівня для так, такого типу потреб. І в нас студенти це є, наприклад, колишні інженери, які перейшли в бізнес-частину або почали менеджити команди, і їм часом трошки бракує правильних інструментів, як рухатись далі. Це можуть бути люди, які займалися архітектурою технологічних рішень на своїх підприємствах або, наприклад, архітектурою програмного забезпечення. Це можуть бути вчені, які перейшли з науки, наприклад, в product management якихось наукових іновацій і шукають правильні, правильні методології, інструменти, щоб запакувати певні, певні результати досліджень в технологію, яка зможе потім бути основою певного продукту. Наша сертифікатна програма, вона подібна до нашої магістерської в тому плані, що часто курси викладаються іноземними викладачами або в партнерстві з українськими викладачами. І, відповідно, наші студенти, вони мають доступ до такого глобального погляду на ту чи іншу задачу і так само до свіжих інструментів для вирішення своїх проблем. З іншої сторони, студенти сертифікаційної програми, вони теж є частиною сім'ї бізнес-школи, вони перетинаються з студентами магістерської програми, вони можуть бути долучені до різних alumni івентів чи подій, які відбуваються в бізнес-школі. І, відповідно, це дає можливість їм розвинути свій network і теж надихнутися успіхом інших студентів в бізнес-школі. Ця програма буде найбільш корисна людям, які розпочинають свій кар'єрний шлях в менеджменті команд, в менеджменті технологічних продуктів і в виводі технологій з лабораторії на ринок. Тим, хто, можливо, не має досвіду побудови власної компанії, чи, можливо, ще не має досвіду управління величезними відділами в сотні людей, але хто має амбіції з часом дійти до того рівня. І тут ви побачите інструменти і методології, які, наприклад, дозволять вам більш правильно побудувати архітектуру вашого продукту, чи інструменти, які дозволять вам побудувати кращу ціннісну пропозицію вашого технологічного рішення, чи інструменти, які допоможуть вам краще артикулювати вашу стратегію всередині великої компанії і рухатись далі. Сертифікатна програма, вона складається з кількох блоків. Це є технологічний блок, це є product management блок, це є менеджмент архітектури продукту і бізнес-частина виводу продукту на ринок, маркетинг, sales, продажі. В цьому випадку студенти матимуть нагоду отримати таку загальну картинку, незалежно від того, де вони знаходяться на своєму кар'єрному шляху. Наприклад, якщо хтось займається продакт-менеджментом, йому буде точно корисно зрозуміти краще, як будувати архітектуру продукту, для того, щоб цей продукт, який вони будують, не мав певного такого технологічного боргу. З іншої сторони, наприклад, архітектору або основному архітектору на продукті буде корисно зрозуміти кращі складові продуктового менеджменту і, можливо, розуміти краще, як будувати потім маркетинг-стратегію і стратегію продаж того продукту, який сьогодні вони тільки будують архітектуру. Для людей, наприклад, які займаються більше на частині продаж, наприклад, технологічних продуктів, для них буде корисно зрозуміти, які є етапи розвитку R and D продукту і коли, які інструменти продаж мені треба використовувати. Тобто для різного типу профайлів наших студентів ми бачимо різну цінність цієї програми, але ми так само розуміємо, що, пройшовши цю програму, ми отримаємо лідера, який фактично має закритими всі ці складові і може, може будувати свої власні відділи або компанії, які, маючи таке більш загальне і високорівневе розуміння. Важливо зауважити, що сертифікатна програма, вона не є заміною магістерській програмі. У нас є різні курси, у нас часом є курси, які є трошки коротшими, і так само е, магістерська програма охоплює більші, е, більшу сферу різних е, hard і soft скілів. Відповідно, якщо студент сертифікаційної програми має бажання продовжити навчання, він може це зробити і не повторювати якісь курси, а взяти інші курси на магістерки. І разом з тим ми даємо знижку таким студентам, коли вони хочуть стати студентами магістерки. Лідери на різних етапах свого розвитку часто стикаються з такою певною скляною стелею. Вони можуть не мати достатньо навичок, можуть не мати достатньо розуміння, куди рухатись далі. Якщо ви на такому етапі, якщо ви розумієте, що щось іде не так, то, мабуть, не варто чекати рік чи два, тому що проблеми будуть тільки накопичуватись. І це саме той момент, коли програма M S T M сертифікатна може дати багато інструментів для того, щоб вийти з певного такого замкнутого кола, отримати нові інструменти для того, щоб рухатись вперед. Для тих, хто вагається, особливістю сертифікатної програми є можливість вибору окремих модулів. Це є е, можливість перевірити, чи справді проходження повної програми – це те, що вам потрібно. Це можливість подивитися, в принципі, до того, як відбуваються подібні курси в бізнес-школі. І, можливо, після того ви захочете пройти повну магістерську програму з управління технологіями. Приєднуйтесь до навчання вже зараз. До зустрічі у бізнес-школі УКУ.